Будинок зустрів мене мовчанням, густим і липким, наче павутина, що роками висить у кутках і вже стала частиною повітря. Стояв він на окраїні села, за городами, де вже починався ліс. Стара черепиця, похилений паркан, але дивним чином не розвалений, не зруйнований. Наче хтось пильнував його навіть у той час, коли двері десятиліттями не відчинялися. Я пам'ятаю, як уперше зайшов усередину. Замок піддався з надто легкою слухняністю. Скрип дверей розкотився коридором, і запах важкий, спертий, із присмаком сирості і ще чогось глибшого, тривожного накрив одразу. Це не був запах порожнього дому, радше запах чекання. Стіни, покриті старими шпалерами, потріскані, але не брудні. Коври на підлозі зберегли кольори, наче їх ніхто не смів топтати. Вікна затягнуті газетами, і крізь них пробивалося тьмяне світло, яке більше нагадувало сутінки, ніж день. Бабуся колись розповідала, що прабабуся за життя була дивакувата. Казала, що перед самою смертю вона наказала винести всі дзеркала з дому, кожне до одного, а вхід на мансарду наказала заколотити дошками. Дитячі вуха слухали ті історії як казку, але тепер, стоячи у цьому домі, я відчував, що то була не казка. Тут і справді не було жодного скла, жодного відбитку. Відсутність власного обличчя у предметах навколо лякала сильніше, ніж темрява. Сусіди, коли дізналися, що я приїду сюди жити бодай на літо, перезирнулися і говорили пошепки. Вони називали цей дім безвідображаючим. Дивна назва, але вона міцно засіла в голові. Казали, що в кожному кутку тут колись висіли дзеркала, і тільки старенька знала, чому раптом усе зникло. Люди не любили навіть проходити поруч. Одні знизували плечима, інші хрестилися. Я ж тоді був упевнений, що мені просто потрібна тиша. Місто висотало сили, і хотілося простих речей: руки в дерев'яну роботу, запах свіжоскошеної трави, скрип підлоги, який нагадує, що живеш. Але з перших хвилин я зрозумів: цей дім дихає по-своєму. Він не був мертвим. Він ніби чекав, щоб хтось переступив поріг. Кімнати здавалися збереженими, немов замороженими у часі. На кухні чавунний посуд, полички з банками, деякі навіть запечатані, хоч минуло десятиліття. У вітальні масивна шафа, старі книги, запилені й важкі, але без жодної павутини. На горище, куди я ще не наважувався піти, панувала тиша, що віддавала дзвоном у вухах. Кожен крок луною відбивався у порожнечі, і здавалось, що хтось слухає. Я ходив, торкався меблів, вдихав цей застояний повітряний тягар, і дедалі сильніше мене не полишало відчуття: цей простір не сам.
У ньому ніби зберігся подих тих, хто тут колись жив. Не привидів, ні, а радше пам'яті, яку не стер час. І від тієї пам'яті ставало холодно в спині. Того вечора, коли я ліг у старому ліжку в спальні прабабусі, на дворі ще довго шаруділи вітер і гілля. Але всередині будинку було так тихо, що власне серце гуло у вухах, наче барабан. І я зрозумів: цей дім не відпустить мене легко. Він мав щось сказати. Він мовчав, але чекав. Наступного дня я не витримав і піднявся на мансарду. Драбина скрипіла, дошки під ногами здавалися гнилими, але тримали, і з кожним кроком повітря робилося густішим. Там, угорі, панувала особлива тиша, не така, як унизу. Вона була щільна, напружена, немов у кімнаті хтось затамував подих і чекав, поки я відкрию двері. Замок на дверях тримався хистко, кілька ударів плечем, і вони піддалися, відчинилися рипінням, що аж холодом пробіг по шкірі. Усередині хаос, ніби тут скидали все непотрібне: старі ящики, поламані меблі, дитячі іграшки без очей, килими, згорнуті в рулони, на яких пил ліг сірим товстим шаром. Але серед усього того сміття щось відразу привернуло мою увагу. У дальньому кутку, прислонене до стіни, щось велике було накрите грубим полотном. Полотно важко звисало, збирало павутиння, але все одно виглядало так, наче його накинули нещодавно. Серце калатало. Я підійшов і одним різким рухом стягнув покривало. Переді мною відкрилося величезне дзеркало в масивній різьбленій рамі. Темне дерево, візерунки у вигляді сплетених гілок, а саме скло чисте, хоч пилом мала б бути вкрита кожна його рисочка. В ту ж мить десь унизу грюкнули двері, так голосно, що дзеркало задзвеніло в рамі. Я відсахнувся, ледь не перечепившись через ящик, і побіг униз. Серце билося в горлі, в руках тремтіння. Коли спустився, у коридорі було порожньо, двері замкнені, вікна закриті, жодної живої душі. Я довго стояв, прислухаючись, намагаючись знайти пояснення. «Сквозняк», — сказав я сам собі, хоч у глибині відчував: жоден вітер не грюкає дверима так, наче хтось ними кинув. Майже не замислюючись, я потягнув дзеркало вниз. Було важке, рама врізалася в долоні, але я відчував дивне полегшення, коли воно опинилося у прихожій. У тому домі все було заглушене, мертве, а дзеркало здавалося єдиним, що могло створити ілюзію життя. Я поставив його напроти дверей, щоб, заходячи, одразу бачити себе. Наче так я поверну дому відбиток. Увечері, коли світло вже гасло, мені здавалося, що дзеркало трохи світиться у темряві. Я пояснював це собі тим, що очі звикають до пітьми, але тягнулося воно до погляду так, ніби вбирало кожен мій рух. Я ліг спати неспокійно, слухаючи, як тріщать стіни, як під вітром гойдаються гілки яблунь на дворі.
Але глибокої ночі мене розбудив звук, від якого холодом обдало спину. То були кроки. Повільні, виразні. Вони лунали знизу, по дерев'яній підлозі. Я лежав, слухав і розумів: це не може бути уява. Хтось ходив по моєму будинку. Я схопив ліхтарик і, стискаючи його так, що аж пальці заніміли, спустився сходами. Кімнати були порожні, двері замкнені. Але тоді я побачив дзеркало. На його поверхні клубився туман. Густий, сірий, як після гарячої води у ванній. Я торкнувся скла пальцями, воно було холодне, сухе, і крізь той туман проступали ледь помітні лінії. Наче хтось із середини водив пальцем по склу, малюючи знаки, залишаючи відбитки. Я відсахнувся, серце закалатало так, що в грудях заболіло. Я намагався переконати себе, що це конденсат, що це просто уява, але відбитки були надто чіткі. Вони нагадували сліди рук, що намагаються вибратися назовні. І тоді я вперше відчув, що в домі я не сам. Хтось чи щось дивиться на мене з іншого боку скла. І дзеркало тільки почало відкривати мені цю правду. Дні перетворилися на безсонні ночі, а ночі на безкінечний ланцюг жахливих передчуттів. Я вже не міг відрізнити, де сон, а де пильнування. Дзеркало, яке спершу здавалося просто дивною річчю з минулого, почало жити власним життям. У ньому було щось надто уважне, воно дивилося на мене так, наче я був лише гостем, а справжній господар ховався за його холодною поверхнею. Я почав помічати, що відображення стало іншим. Спершу дрібниці, кут ковдри на ліжку не збігався з тим, що бачив у дзеркалі. Потім відстаючі рухи. Я піднімав руку, а у відбитті вона піднімалася на мить пізніше. Трохи, але достатньо, щоб мороз пішов по шкірі. Одного разу я дивився на своє відображення і раптом збагнув. У дзеркалі моя кімната виглядала наче покинута. Ліжко пусте, речі лежать інакше, а я сам наче тінь, що намагається не відстати від реальності. Телефон тут не ловив, світ відрізався від мене повністю. Єдиним виходом було писати. Тому я завів щоденник. Записи допомагали втриматися за щось матеріальне, бодай за чорнило на папері. Я намагався описувати все, що відбувається, як уночі кроки лунали по коридору, як двері самі злегка відчинялися, як дзеркало виблискувало чистотою, наче його щодня протирали невидимі руки. Пил ліг на все в домі, але тільки не на нього. З часом з'явився звук. Спершу тихий, ледь вловимий, неначе шум води в далекому колодязі. Потім він перетворився на голос, жіночий, тягучий, ніби крізь товщу скла. Я не чув слів, а радше самий поклик, який кудись вабив. Інколи здавалося, що він вимовляє моє ім'я. Миша.
Шепотіло щось із прихожої, і від того голосу волосся на потилиці піднімалося дибки. Я довго не наважувався підійти вночі до дзеркала, але одного разу зібрав усю волю і вийшов у коридор. Воно стояло там, як завжди, але замість мого відбитку я побачив інше. Поруч зі мною у глибині скла стояла жінка. Висока у темній сукні старовинного крою, з волоссям, зібраним у важкий пучок. Вона не рухалася, лише дивилася. Її очі були порожні, чорні, бездонні. Я різко обернувся, за спиною не було нікого. Але коли знову глянув у дзеркало, вона залишалася там, нерухома, терпляча, наче чекала, поки я зроблю крок назустріч. Я відскочив, сховався у спальні, накрився ковдрою, як дитина, і довго не міг змусити себе розплющити очі. Наступного ранку все виглядало так само, як завжди. Дзеркало мовчало, в домі було тихо, але я вже знав: там, за склом щось є, і воно не зникне тільки тому, що я відвернувся. Відтоді кожна ніч ставала випробуванням. Я почав ловити власний погляд у дзеркалі, який не збігався з моїм. Наче там, з іншого боку, я був не зовсім я. Усмішка, що з'являлася на секунду пізніше, плече, яке схилялося не в той бік, і завжди відчуття, що воно, моє друге я, спостерігає не за світом, а за мною, і що з кожним днем різниця між нами стає все меншою. Тоді я зрозумів: це вже не просто дивина старого дому, це пастка, і я вже ступив на поріг, за яким не завжди можна повернутися. Я більше не міг жити поряд із цим дзеркалом. Його тиша була гіршою за крик, а його блиск ранив очі, навіть коли я намагався не дивитися. Одного дня, зібравшись із силами, я схопив його обома руками, виволік на подвір'я і жбурнув на землю. Воно впало з таким гуркотом, що земля здригнулася, але скло лишилося цілим. Я з розпачу схопив камінь і щосили кинув у поверхню. Камінь відскочив, ніби від сталі. Спробував топором, лезо залишилося чистим, дзеркало і далі світилося, непорушне, наче його робили не людські руки. Я вився навколо, кидав усе, що потрапляло під руку, але воно тільки мовчки повертало мені моє власне перекошене обличчя, яке вже починало виглядати чужим. У виснаженні я відтягнув дзеркало назад на мансарду і замкнув двері на ключ. Вважав, що так відсічу його від себе, що змушу замовкнути цей шепіт. Але нічого не скінчилося. Навпаки, голоси тільки посилилися. Вночі вони стали наполегливими, настирливими, наче хтось стояв просто біля мого вуха і нашіптував: «Миша, поверни. Віддай». Я стискав подушку, затуляв вуха, але звук просочувався крізь кістки, крізь серце. На третій день після цього я зважився піти до сусідів. Старі люди дивилися на мене з підозрою, але горілка і кілька розпитувань розв'язали їм язики.
Вони сказали, що моя прабабуся ще за життя стала відлюдницею, ні з ким не спілкувалася, а ночами у вікнах її дому блимало світло. Люди чули, як вона сама з собою говорить, як плаче чи сперечається з кимось невидимим. Казали, вона викинула всі дзеркала, сама їх трощила, кричала, що вони крадуть душі, що в них замикаються тіні і ніколи не відпускають тих, хто наважився довго вдивлятися. Лишила тільки одне, бо його не можна знищити. Я слухав і розумів, те, що відбувається зараз зі мною, не примха, не марево. Це повторюється. Вона намагалася мене попередити, але ніхто не слухав її слів. У мені росло відчуття, що цей дім не спадок, а пастка, передана з покоління в покоління. Тієї ночі голос уже не шепотів, а кликав. Він ріс, набирав сили, і я чув його всюди. У кроках, у скрипі підлоги, у подиху вітру крізь щілини. Я знову піднявся на мансарду, тримаючи ліхтар у руках, бо серце не витримувало цієї напруги. Двері тремтіли від звуку, немов хтось бився зсередини, намагаючись вийти. Я не відкривав, лише стояв, слухав і розумів. За тими дошками і замком мене чекають. Сон став схожий на мару. Мені снилися обличчя, чиєсь чуже, темне, порожнє. Снилася жінка, яка простягала руки крізь скло. Я прокидався з криком і не міг сказати, чи то був сон, чи вона справді стояла біля мого ліжка. Я все частіше ловив себе на думці. Може, простіше відчинити, вийняти дзеркало, підійти ближче, наче воно саме підштовхувало мене до цього кроку. Сусідські слова не виходили з голови, душі застряють. Що коли там не одна? Що коли дзеркало годується цим, тягне нових і нових? Я боявся навіть власного відображення у склянці чи калюжі, бо здавалось, що звідти хтось мигне, озветься, потягне. Я ходив по дому, як звір у клітці. Мої записи у щоденнику ставали все хаотичнішими. Я вже не контролював, коли пишу, а коли лише малюю чорні лінії. Відчуття було одне – дзеркало дихає, і чим довше я тут, тим ближче воно підбирається. Тоді я зрозумів – часу лишається мало. Якщо я не втечу, воно забере мене так само, як забрало тих, кого вже ніхто не пам'ятає. Остання ніч видалася найдовшою. Я не спав ані хвилини, лежав із розплющеними очима, чекав, доки зійде сонце, але темрява тягнулася без кінця. Голос уже не кликав пошепки, він вимовляв моє ім'я, чітко, настирливо, з кожним разом голосніше, ніби хтось стояв просто за дверима. Миша, Миша. Я стискав ковдру, але відчував – більше не витримаю. Цей дім не дозволить мені залишитися людиною, якщо я ще бодай день проведу поруч із ним. На світанку я кинувся збирати речі. Кожен рух був поспіхом, руки тремтіли так, що я ледве міг застібнути рюкзак. Я знав, треба бігти, негайно, не озираючись.
Ключі від машини лежали завжди на столику при вході, але тепер їх там не було. Я перекинув речі, витрусив кишені, заглянув у кожну шухляду. Нічого. Здавалося, їх просто вирвали з мого життя, так само, як і спокій. Я вже хотів вибити двері та йти пішки, але раптом побачив: вони самі прочинилися. Повільно, без звуку. Холод від вітру вдарив у обличчя. Я ступив у коридор і побачив, що дзеркало знову висить на своєму місці, там, де я його ніколи більше не хотів бачити. Воно чекало. Воно знало, що я не зможу пройти повз, не глянувши. Я йшов, опустивши очі, намагався втримати голову рівно, але куточком зору бачив, як у глибині скла ворушиться тінь. Моє відображення стояло ближче, ніж мало б. Рука в нього здригалася раніше, ніж моя. Очі дивилися так пильно, що я відчув, як ноги спотикаються, і майже впав, але вирвався, рвонув двері і вискочив на двір. Машина стояла, як завжди, на подвір'ї. Я кинув рюкзак, відчинив дверцята і вже збирався сісти, коли погляд сам зрадив мене. У дзеркалі заднього виду промайнуло обличчя. Чуже, бліде, з порожніми очницями. Я різко обернувся. Сидіння пусте. Серце шалено калатало, але я натиснув на газ, бо знав, ще мить, і воно сяде поруч. Я тікав, не озираючись. Дорога до міста тягнулася, як ніколи. Кожен поворот здавався пасткою, і я чекав, що з кожного боку з'явиться ця жінка чи моє друге я. Коли нарешті добрався до квартири в місті, я замкнув усі двері, зашторив вікна і 3 дні не виходив. Тіло билося в гарячці, розум чіплявся за будь-яку дрібницю реальності. За місяць я дізнався, що будинок знесли, на його місці тепер новобудови, рівні ряди скла і бетону. Сусіди казали, що то на краще, що ніхто більше не говоритиме про дивний дім на окраїні. Але я знав, так просто його не стерти. Каміння й дерево можна розтрощити, але те, що жило у дзеркалі, не зникло. Час від часу я ловлю себе на дрібницях. Йду вулицею, бачу власне відображення у вітрині магазину і розумію, воно моргнуло на секунду пізніше. Сідаю в автобус і в дзеркалі заднього виду ловлю чужий погляд. Уважний, знайомий. Іноді мені здається, що тінь за моєю спиною рухається не так, як я. Тоді я відводжу очі, роблю вигляд, що нічого не бачу. Але глибоко всередині знаю, воно чекає. Воно пам'ятає, і дзеркало, яке колись здавалося мертвим склом, тепер двері. І ці двері ніколи вже не зачиняться.